Ірину Крашкову забрала швидка. Сьогодні жертві врадіївського зґвалтування стало зле просто під час засідання суду. Слухали свідків захисту, зокрема співробітників Врадіївського райуправління міліції. Тих, які входили до оперативної групи, що розслідувала злочин проти Крашкової у перші дні після його скоєння. Колишній міліціонер Роман Сидорович підтвердив слова вчорашнього свідка Олексія Поплужного про те, що Крашкова плуталася у свідченнях і не могла точно сказати, хто із неї знущався.
Коли ж під час засідання демонстрували відео зі слідчого експерименту, Ірина Крашкова зблідла, у неї навіть почали трястись руки. Їй викликали швидку і, зрештою, шпиталізували у Миколаївську лікарню. У зв'язку з цим суд ухвалив рішення перервати засідання. Коли воно буде продовжене, поки невідомо.
Коли ми увійшли до палати, де знаходилася потерпіла жінка, ми почали їй задавати питання про те, що з нею сталося, хто це міг зробити з нею. На що вона в першу чергу сказала, що це були працівники міліції Врадіївського ер ве ем ве ес. Та коли ми спитали детальніше в неї, щоб вона сказала прізвище, які, хто, із, хто з працівників міліції був і хто це міг вчинити, то в першу чергу вона назвала фамілію Поплужного Олексія, який на даний час знаходився біля мене та був у складі слідчо-оперативної групи. Після чого Поплужний Олексій сказав, що я, на, я в той час знаходився вдома, а зараз знаходжусь в слідчо-оперативній групі, так що я не міг бути на, в даному місці події. На що вона почала казати, що ні, значить, це не ти був.
Сама Ірина плутанину у свідченнях пояснює тим, що перебувала у шоковому стані, а міліціонери спеціально її плутали.
Скажу тими словами, які сказав сам Клименко в суді.
Також на допит викликали співробітника міліції, який виїздив до млина, куди Ірина Крашкова прийшла уранці.
Він розказав зі слів працівниці млина, яка знайшла скривавлену Крашкову, що Ірина спочатку відмовлялася від медичної допомоги та виклику міліції і просто попросила якийсь одяг. Потерпіла ж стверджує, що хотіла якнайшвидше потрапити додому.
Скажу тими словами, які сказав сам Клименко в суді.
Сам Клименко, да.
Він сказав, свідки брешуть.
Всі свідки брешуть, він сам це сказав, да.
Тобто він, він викликав свідків і сам сказав це в судовому засіданні. Свідки брешуть. Тому я думаю, цим вже все сказано, правда?
Вони просто от, морально хочуть задавити, щоб я постійно згадувала, згадувала. Свідок Степанов Олександр на, е, відразу на другого дня до нього приїхали працівники міліції і сказали, що ти з нею спілкувалася вночі, що я з ним спілкувалася вночі і, і визвали його до райвідділу. Звідки вони могли знати, що я з ним вночі спілкувалась, коли в мене, е, так як я е, прийшла до себе, я вже була без речей, без телефона. Тільки пробивши по моєму телефону, побачивши, з ким я вночі спілкувалась, вони на другого дня відразу поїхали до нього. А телефон ваш зник? А телефона мого й досі немає. Я вже була без речей, без телефона. Тільки пробивши по моєму телефону, побачивши, з ким я вночі спілкувалась, вони на другого дня відразу поїхали до нього.
Сьогодні ж стало відомо, що з матеріалів справи зник речовий доказ. Про це розказав адвокат підсудного капітана міліції Євгена Дрижака Володимир Клименко.
За його словами, щез наконечник від насоса, яким нібито били Ірину Крашкову. Клименко вважає, що сторона звинувачення навмисно не надає цьому факту значення, тому що просто захищає свій мундир.